І так, прогноз курсу валют на період з першого по восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Одним з ключових факторів міжнародних, я би вважав основне, це завершення фінансового року Сполучених Штатів і скандал навколо шатдауну. Ну, про шатдаун вже говорять всі, кому хто може. По-перше, я говорив про це ще більше тижня тому в наших роликах, і зараз вже про це говорять фактично всі ЗМІ. Тобто всі мої прогнози збуваються, і зараз, незважаючи на усі ці політичні моменти, потрібно для себе зрозуміти основне, як ну, для українців, саме і для нашого ринку, потрібно зрозуміти основну річ, що зараз спекуляції навколо цього конфлікту між республіканцями та демократами стосовно бюджету, його формування і так далі, вони будуть постійно виходити на таку спекулятивну волну, тобто на спекулятивну хвилю, яка буде призводити до того, що періодично будуть коливання по парі євро-долар суто за рахунок всіх новин, які будуть відбуватися. Ну от сьогодні, наприклад, коли ми пишемо цей ролик, вже є заяви і республіканців, і демократів, вже приостановлено деякі програми уряду Сполучених Штатів і так далі. В кінцевому варіанті зараз перед вами графік пари євро-долар. Хочу попередити, що відразу все це працює зараз проти долара і ще більше розкачує спекулятивне, зі спекулятивного боку саме пару євро-долар. І це буде суттєво відображатися на поведінці євро в Україні в кінцевому варіанті. Чому? Тому що зараз у нас Нацбанк продовжує прив'язувати курс гривні до долара Сполучених Штатів, а все, що у нас відбувається на міжнародних ринках, воно відображається через курс євро. Тому курс євро буде залишатися дуже спекулятивним в Україні саме в цей період, про який ми говоримо. Крім того, все ж таки, враховуючи те, що у нас закінчився в Сполучених Штатах черговий звітний період, тобто у них закінчився фінансовий рік. Хочу нагадати, що він триває в них з першого жовтня по тридцяте вересня наступного року. Тобто він вже закінчився. Зараз у них там ідуть політичні баталії. І тут навіть питання не в тому, що це буде короткостроковий шатдаун чи довгостроковий. Якщо це короткостроковий шатдаун, я думаю, що це закінчиться просто спекулятивними такими іграми, і на цьому, цьому буде все. Але якщо воно затягнеться, наприклад, до одного місяця або більше, то той же самий аналітики Bloomberg, вони підрахували, що це, це може коштувати Сполученим Штатам до нуль цілих чотири десятих відсотка В В П. Тобто це достатньо великі суми і достатньо великий вплив на економіку. І воно поки що працює проти долара. Крім того, хочу сказати, що зараз відбувається, всі розуміють, що все ж таки каденція Джерома Пауелла закінчується, і вона фактично в наступному році його, він буде вже замінений на нового голову еф ер ес, і зараз Трамп намагається всілякими шляхами все ж таки поставити більш своїх людей на голову еф ер ес Сполучених Штатів і взагалі впливати на еф ер ес. Це в кінцевому варіанті буде впливати і на всю Грошову кредитну політику Сполучених Штатів і зараз працює проти долара і в кінцевому варіанті стимулює ще більший попит на золото і частково на срібло. Зараз перед вами графік золота останніх днів. Ви бачите, що золото вже майже три, от сьогодні, от на той момент, коли ми пишемо ролик, вже майже три дев'ятсот, тобто було три вісімсот сорок, три вісімсот шістдесят, сімдесят, а от зараз на цю хвилину вже навіть майже три дев'ятсот доларів за тройську унцію. Це як би абсолютний рекорд. І це призводить і говорить про те, що інвестори на фоні ще й шатдауну зараз Сполучених Штатів, вони дуже хвилюються і нервують, тому вони вкладаються в захисний актив зараз у золото. А золото підтягує собою, за собою срібло. Ми вже казали, я розповідав, чому так відбувається. І зараз і срібло на це реагує. І зараз, наприклад, за достатньо невеличкий час срібло зросло з сорока доларів за унцію вже до сорока шести — сорока семи доларів за унцію і навіть вище. Тобто до чого про це, це веду? Що зараз все рівно дуже велика кількість інвесторів, вони уходять в захисний актив, тому що вони не розуміють, що буде далі з доларом Сполучених Штатів. Мій прогноз: коридор по парі євро-долар на період з першого по восьме жовтня буде в межах від один сто шістдесят вісім до один сто вісімдесят шість долара за євро. І це вже буде впливати далі, ми будемо говорити, на курс євро відносно гривні. Найбільш активними на міжнародному ринку будуть період друге-третє жовтня і сьоме-восьме жовтня, коли будуть публікації поточних економічних даних по Сполученим Штатам, по Євросоюзу. Ну і зазвичай всі новини, то, що я вже казав, по шатдауну Сполучених Штатів, вони будуть постійно йти такими спекулятивними гойдалками по парі євро-долар в цей період. Друзі, у нас є чудова новина. Тепер на каналі Мінфін з'явилася спонсорська підписка. Це можливість підтримати розвиток нашого контенту та отримати приємні бонуси для себе. Підписавшись, ви отримаєте ранній доступ до випусків, ексклюзивні матеріали від нас та Мінфін Академії, ексклюзивні ефіри з нашими експертами, де ви зможете поставити свої питання, спеціальні значки та емодзі, щоб виділятися в коментарях. А головне, ви допомагаєте нашій команді робити ще більше корисних фінансових розборів та аналітики. Натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до клубу друзів каналу Мінфін. Разом ми зробимо фінансову грамотність доступною ще для більшої кількості людей. З внутрішніх факторів за цей період я би все ж таки враховував перше, що це початок нового місяця і кварталу. Це зменшить активність гравців першого жовтня за рахунок ефекту першого дня місяця. Тобто всі компанії вони підводять перші підсумки своєї роботи за попередній місяць і квартал і в кінцевому варіанті координують свої плани стосовно вже на наступний місяць, який вже, тобто вже на жовтень. І це призведе до того, що перші дві-три години все ж таки клієнти не так активні на валютному ринку, як завжди. Це про це знають всі ділери і всі фактично банківські казначеї, тому перше число воно таке, будемо говорити так, розкачка. Але починаючи вже з другого жовтня, ми вийдемо в звичайний такий стабільний міжбанківський графік, і тут ніяких якихось таких моментів я зараз поки не бачу. За моїми прогнозами, щоденний обсяг операцій на міжбанку за системою Bloomberg з першого по восьме жовтня буде в межах від ста тридцяти п'яти до двохсот сорока п'яти мільйонів доларів. Це достатньо робочий обсяг. Єдине, що на нього що може додатково впливати, це те, що ми розуміємо, що скоро вже починається опалювальний сезон, потрібно все ж таки закачувати додатковий газ у сховища. Там зараз не така вже дуже проста ситуація. Ми розуміємо, що деякі сховища були розгромлені за рахунок ударів Російської Федерації. В деяких моментах там ще потрібно було отримати міжнародну допомогу саме на купівлю цього газу, але там питання буде вирішено. Я впевнений, що зараз, будемо говорити так, уряд справиться з цією задачею. задачею. Але воно періодично, коли вони будуть купувати чергов... через Нафтогаз, купувати чергові порції газу, то воно буде впливати і на міжбанківський ринок за рахунок того, що будуть збільшуватися обсяги цих операцій. Друге, що впливати, впливатиме з внутрішніх факторів, це продовження збору урожаю, і воно продовжить грати позитивну роль зараз в активізації міжбанку. Чому? Тому що ті ж самі аграрії, вони продають зараз вже е, ту валютну виручку, яку вони отримали вже по новому урожаю, тому що їм потрібно дофінансовувати те, що потрібно зібрати, і для цього їм потрібна гривня. І це в кінцевому варіанті додає е, пропозиції валюту на ринку, і це позитивний фактор, тому що тоді Національному банку можна витрачати менше зі своїх резервів на підтримку гривні на міжбанковському ринку. Третє, що буде впливати, це поступове збільшення обсягів купівлі населенням валюти. Я вже казав про те, що все ж таки я прогнозую, що восени, восени цього року і в грудні все ж таки буде поступово ще збільшення купівлі валюти населенням, але тут є свої нюанси. Хочу сказати, що з першого жовтня відкрилися нові ліміти купівлі валюти на карти громадян. Нагадаю, там п'ятдесят тисяч на карту можна купувати в гривневому еквіваленті. І ну, фактично на п'ятдесят тисяч гривень можна купити валюту. І до двохсот тисяч гривень на валютні депозити терміном вище трьох місяців. Зараз перед вами операція фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти. Ви бачите от таку помаранчеву нашу лінію, і вона, в принципі, ну, не критична.
Тобто значного такого перевищення купівлі над продажем не відбувається. За моїми прогнозами, зараз це перевищення буде щоденно десь в межах від восьми до майже, майже максимально сорока мільйонів доларів. Але це для цього ринку теж не так критично. Скоріш за все, реальний от коридор по, цій, по цьому перевищенню буде десь від п'яти до десь п'ятнадцяти, двадцяти, двадцяти п'яти мільйонів доларів щоденно. Це ті обсяги, які наш міжбанк зараз спокійно переварює за рахунок того, що йдуть постійні інтервенції Національного банку, він допродає необхідну валюту банкам, а вони своїм чином, таким чином вже потім її продають або вам на картки, або в кінцевому варіанті через обмінні пункти. Але є тут деякий нюанс, і я вже про нього колись говорив, але хочу, щоб ви уважно послухали. Зараз є така все ж таки тенденція цікава. На карти громадян зараз вони купують валюти дещо менше, а ось на готівковому ринку попит на валюту все ж таки буде зростає. Чому вони купують на карти менше, то що, наприклад, раніше було інакше? Чому? Тому що зараз банки виставляють там достатньо великий курс, і це призводить до того, що періодично вигідніше купувати за ту гривню, яка у вас є, готівкову валюту, а не валюту через свої карти на ваші валютні карти. І це призводить до того, що така статистика, вона змінюється. Але враховуючи те, що на валютному ринку готівковому все ж таки ми розуміємо, що постійно буде така ситуація, що населення ще й буде залежати від того, що буде відбуватися і на фронтах, і що відбуватися буде, буде в економіці, все ж таки я думаю, що зараз, якщо дивитися об'єктивно, все ж таки восени зараз попит на валюту дещо з боку населення зросте. Куди вона піде? Або все ж таки готівку вона буде купуватися населенням і залишатися на руках, або як би під матрацем, або інший варіант все ж таки буде йти на валютні депозити чи просто на поточні валютні рахунки клієнтів, в тому числі і таким чином на картки валютні, то тут вже подивимось. Але зараз, от якщо подивитися по цій ситуації, так, населення купує валюти достатньо багато, але з іншого боку, це поки що не критично для нашого валютного ринку. Ну, е, крім того, ви бачите, все останні дні знову активізувалася Росія з точки зору обстрілів. Майже кожен день у нас ідуть великі обстріли і Києва, і Запоріжжя, і Дніпра, і інших міст України, Сум, ну, фактично всієї території України. І це все ж таки впливає на економічну активність клієнтів, і це впливає в кінцевому варіанті на настрої учасників валютного ринку. Крім того, хочу ще прокоментувати таку одну новину, яка психічно, психологічно все ж таки впливає на ринки, це збільшення державного боргу України. На днях Мінфін України Повідомив про те, що загальна сума державного та гарантованого державного боргу України станом на кінець серпня цього року досягла ста дев'яноста двох цілих сімдесяти одної мільярда доларів, збільшившись за місяць на шість цілих п'ятдесят вісім мільярда доларів. Хочу сказати, що в кінцевому варіанті це, ну, достатньо така негативна тенденція, тобто ми збільшуємо борги і ми всі розуміємо, що це річ погана. Але з іншого боку, тут є такий момент і такий нюанс, про який потрібно говорити, який, ну, как би стратегічно впливає на всі ринки і на ситуацію. По-перше, потрібно розуміти, що цей держборг, він збільшується в, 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 во многом ще й за рахунок того, що це кошти, які дають нам наші європейські партнери по наших програмах, які йдуть, для фінансування зараз витрат бюджету, витрат бюджету і так далі, і на ту ж саму оборону частково і так далі. А, але тут є нюанс, і потрібно как би, з одного боку не панікувати. Так, дійсно, у нас зростає зовнішній борг і, до, і вообще взагалі борг до В В П, і це поганий фактор. З іншого боку, потрібно розуміти, як потім ці борги будуть гаситися. Якщо вони будуть гаситися за рахунок тих заморожених російських активів, це одне питання. Якщо вони будуть в кінцевому варіанті все ж таки, і, і якщо вони будуть гаситися таким чином за рахунок цих російських грошей, то в кінцевому варіанті загальний борг він буде не таким критичним. З іншого боку, якщо, якщо буду подивитися, якщо буде така ситуація, що ці кошти будуть залишатися, як би висіти вже в цілому на країні, так, дійсно, це буде впливати і на поведінку і того ж самого Національного банку внутрі країни, і того ж самого Мінфіну, і так далі. Але тут для вас, як для пересічних українців, є такий момент психологічний і е, такий важливий, тому хочу закцентувати на ньому увагу. Зараз перед вами графік, це динаміка зміни державного боргу України, який надається з дві тисячі дванадцятого року щомісячно. І от зараз, при тому, що я брав дані ще на перше нуль сьоме двадцять п'ятого року, ви бачите, що у нас в основному, в основному, якщо подивитися, у нас основна частина нашого боргу – це зовнішній державний борг. Це е, принципово відрізняється від того, що, наприклад, було у дев'яності роки е, в Україні, коли у нас був значний внутрішній борг, і тому, коли е, була ситуація, чи девальвувати гривни, чи ні, то, в принципі, всі, будемо говорити так, правлячі клани, і все ж таки всі багаті люди, які тримали гроші в валюті, вони, коли була девальвація гривни, вони від цього вигравали. Це такий, це не секрет. А зараз ситуація інша. І стратегічно, якщо ви побачите, враховуючи, що ми беремо значні кошти все ж таки у валюті, і якщо її буде потрібно потім повертати у валюті, то для, то в такому варіанті значно девальвувати гривну в таку, ну, в глобальних масштабах, якщо, ну, там війна, вона вносить свої корективи, але отак стратегічно, уряд не зможе. Чому? Тому що він буде збільшувати суми, які йому в кінцевому варіанті в гривневому еквіваленті буде потрібно віддавати з цих боргів е, потім вже нашим кредиторам. Тому тут є от такий цей нюанс, воно відрізняється. Тобто, як коли раніше, там на початку дев'яностих і так далі, девальвування гривні, воно не призводило до, тобто зовнішній борг був небольш-, не, невеличким, а внутрішній великим, то таким чином, будемо говорити так, держава ще і обезцінювала свій внутрішній борг. Зараз ситуація інша, і, і таким чином, коли там було спочатку купоном, потім гривня, вони таким чином, чином зменшували в кінцевому варіанті саму суму цього боргу в валютному еквіваленті. Зараз ситуація інша, основний борг у нас у валюті, і тому зараз сильно і дуже активно і агресивно знецінювати гривню зараз немає ніякого сенсу з точки, з точки зору управління державними фінансами. Тому це такий принциповий момент, який потрібен для вас всіх, для, для українців, коли ви мене питаєте, до якого рівня може девальвувати гривню. Ну і тепер щодо самого прогнозу курсів, то на період з першого по восьме жовтня Національний банк буде продовжувати активно виходити на ринок з продажем долара і витратить на підтримку гривні, за моїм прогнозом, від п'ятисот тридцяти мільйонів до сімсот двадцяти мільйонів доларів. Але з іншого боку, хочу ще раз підкреслити, зараз Національний банк повністю контролює ситуацію на нашому валютному ринку. Частково за рахунок валютних обмежень, які перекривають деякі канали. З іншого боку, є ще питання, яке стосується саме того, що в принципі через свої інтервенції, і при тому, що у них зараз поки достатньо великі золотовалютні резерви, нагадаю, там майже сорок шість мільярдів доларів поки що, то, що ми знаємо, в кінцевому варіанті вони мають, а обсяг операції у нас в день там до двохсот-трьохсот мільйонів доларів максимум, то це в кінцевому варіанті як би, ті суми, які вони спокійно перекривають і можуть впливати на ситуацію. Тому тут зараз я критичного такого там глобальної девальвації гривні я зараз не бачу. Як я говорив раніше, на період з першого жовтня по восьме я прогнозую коридор по парі євро-долар від один сто шістдесят вісім до один сто вісімдесят шість доларів за євро. І це буде відповідно впливати і на курс євро відносно гривні в Україні. Якщо котирування долара на міжбанку в період з першого по восьме жовтня, за моїм прогнозом, будуть в межах коридору від сорока дев'яноста до сорока одного п'ятдесяти п'яти гривень, то через перерахунок пари євро-долар з одного боку і долар-гривня ми виходимо на прогнозний мінімальний максимальний курс на торгах в цей період від сорока семи сімдесяти семи гривень до максимально можливого рівня сорок дев'ять двадцять сім гривень. Але враховуючи, що Національний банк проводить е, політику такого гнучкого курсоутворення і таким, і таким чином контролює ситуацію щодо курсу долара відносно гривні, він опосередковано впливає таким чином і на курс євро відносно гривню. Тому я думаю, що робочий коридор в цей період з першого по восьме жовтня по євро він буде значно вужчим – від сорока восьми десяти до сорока восьми вісімдесяти п'яти гривень. Це ми говоримо про міжбанк. На готівковому ринку більшість обмінників і фінкомпаній вони працюють в форматі забороту, тому що зараз нічого там критичного глобально немає. Спред по долару та євро буде в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а в гуртових обмінних пунктах він традиційно буде дещо меншим для того, щоб стимулювати здачу крупних сум, наприклад, від тисячі доларів або євро, саме через гуртові обмінні, гуртові обмінні пункти. І там цей спред між купівлею та продажею і долара, і євро буде в межах п'ятнадцять-двадцять копійок. Це достатньо робочий спред, такий спокійний саме для гуртових обмінних пунктів. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від сорока сімдесяти до сорока одної сімдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока дев'яноста до сорока одної шістдесяти п'яти гривень. Курс готівкового євро в банках буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока семи вісімдесяти до сорока дев'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вужчих межах, це теж традиційна ситуація, від сорока восьми десяти до сорока восьми дев'яноста гривень за євро.